Яку?
Буде, відбуватися буде фотосинтез.
Тобто
Тобто буде
будуть що?
о, не обмін, а обмін речовинами.
Ну, добре, кажеш, йому не обмін, а будуть речовини що робити? У
Утворювати, утворювати вуглекислий газ.
утворю.
Вуглекислий кисень.
І утворювати, Катько, сідай, Василь, орган...
Вбирати в себе вуглекислий газ і утворювати кисень.
Виділяти кисень і утворювати органічні, утворювати органічні речовини. Правильно, тобто е, зелені рослини завдяки хлорофілу вловлюють світлову енергію і направляють її, перетворюють на енергію хімічних речовин. Оскільки ми органічні речовини називаємо як? Хімічними сполуками. Так? Отже, про що ми з вами говоримо? Про яку речовину? Про е, величину, про енергію. Енергія, ви знаєте, потрібна всім живим організмам для того, щоб вони могли жити і виконувати всі процеси життєдіяльності. У світі зазвичай е, виділяють основні три види енергії – це світлова, теплова і електрична. Але тільки рослини і ціанобактерії здатні засвоювати світлову енергію і в результаті фотосинтезу перетворювати її на їжу, яку потім споживають гриби, тварини, бактерії. Гриб, отже, рослини і ціанобактерії є тою ланкою, яка зв'язує сонячну енергію і гетеротрофні організми. Я гадаю, щоб зрозуміти і довести, чи це так, чи використовують організми світлову енергію, можна на дослідженнях. Бо ми можемо говорити, але якщо ми це підтвердимо, то, думаю, будемо знати. Думаю, це нам допоможе дослідження, яке виконав Богданчик. Прошу.
За допомогою дослідження я довів, що, за, що рослина утворює вуглевод крохмаль. Я взяв кімнатну рослину, в моєму випадку каланхоє, і поклав її в темне місце на три дні. Після цього, після цього я взяв цю ж рослину і поклав на неї смуж, смужки фольги. І поклав її, і витримав її на світлі три години. Після цього відрізав листки, занурив їх в окріп на три хвилини, а, а далі в гарячий спирт.
Так.
Після цього я промив листок водою і обробив е, йодом. І обробив йодом. Я побачив, що рослина заба... е, і обробив йодом. Е, я побачив, що рослина забарвилась нерівномірно. Е, освітлена, е, затінена частина листка була е, більш світлою, ніж освітлена.
Правильно. Чому?
Це пояснюється тим, що в освітленій частині листка відбувався фотосинтез і там утворився І там утворився вуглевод крохмаль.
Так.
І цей процес може відбуватися тільки на світлі.
Добре. А чому вона потемніла? Тобто крохмаль разом з йодом дає яке забарвлення лише?
Е, дає е, синє.
Синювате, правильно. А там, де його не було, відповідно, листочок і залишився світлий.
Синювате забарвлення.
Так?
Так.
Добре, дякую. Отже, що ти довів? Ще раз робимо чіткий висновок.
Я, я довів те, що рослина утворює вуглевод крохмаль е, на світлі.
Давай. На. Тобто обов'язково тільки на світлі. Молодець. Отже, рослини під час фотосинтезу утворюють органічні речовини, як, наприклад, крохмаль, але ми знаємо, що є інші органічні речовини. Але чи тільки крохмаль утворюється в результаті фотосинтезу? Перше сте мені говорили декілька разів, що утворюється, виділяється? Богданочко, кисень, правильно, молодець.
Кисень.
А чи можна це довести? Можна чи ні?
Добре.
Русланко, можна? Іди доводь.
Щоб довести, що рослина виділяє кисень у процесі фотосинтезу, виконала таке дослідження. Взяла дві, е, взяла дві, е, ко- два ковпаки, дві рослини і щільно накрила їх скляним ковпаком. Одну з них поставила на добу в темне місце, а іншу залишила на світлі. Потім під ковпаки поставила запалені свічки. Свічка горіла довше під ковпаком, яким було накрито освітлену рослину. Я довела, що на світлі в процесі фотосинтезу рослина виділяє кисень, який підтримує горіння. В темряві не виділяє, тому що на рослину не потрапляють сонячні промені.
І процес фотосинтезу не.
Не відбувається.
Молодець. Є? Вірите їй? Вірите. Добре. Отже, ще раз давайте ми підсумуємо, що з собою представляє процес фотосинтезу. Це. Ну, читайте. Думайте, що таке ж фотосинтез, на вашу думку? Ну, сміливіше, що ви? Богданчику, лише один Богдан?
Це утворення, це утворення органічних речовин з неорганічних,
Який відбувається, ти довів, лише на світлі з виділенням, Русланочко, кисню і за участі, за участю якої молекули?
яке відбувається лише на світлі.
Якої речовини, що міститься в рослинах?
Крохмалю.
Володьку, крохмаль утворить хлоропласти, які містять хлорофіл.
Хлорофіл.
Добре, молодь, ну, проситайтеся трошечки, пишете. Фотосинтез – це... Віка, пишеш і читаєш, задиктовуєш. Фотосинтез – це процес.
Фотосинтез – це процес утворення органічних.